10 листопада в Дніпровському державному медичному університеті зчинився мовний скандал. Студентку зі Львова Марію Магдалину, з її слів, змушували відповідати російською. Вона розповіла, що на практичному завданні студенти опитували літнього чоловіка про стан його здоров'я. Коли черга дійшла до неї, педагогиня її зупинила, бо та спілкувалася українською, а пацієнт – російською, аргументуючи тим, що 73-річний чоловік міг не зрозуміти студентку.
Я повернулася в аудиторію, готова була продовжити відповідь, готова була, щоб мені дозволили знову ж таки відповісти українською. І мені не дозволили відповісти українською. І більше того, сказали, що я знаходжуся в Дніпрі. А якщо я хочу розмовляти на парах українською, щоб я переводилась до Львова чи до Кембриджа.
Зі слів ректорки університету, після скандалу викладачка потрапила до реанімації, тому поспілкуватися з нею не вдалося, хоча від звинувачень новоженіна Людмила відмовляється, передають її колеги. Ба більше, зазначають, педагогиня дуже кваліфікована, викладає понад 30 років і жодного інциденту стосовно мови з нею не було.
Ми створили наказ, розпорядження щодо створення комісії, в яку войдуть і викладачі, і перш за все студентське самоврядування, яке безпосередньо буде займатися з'ясовуванням цих обставин.
Після розголосу мовного скандалу в соціальних мережах та ЗМІ Магдалину почали цькувати студенти та бойкотувати одногрупники. Хоча дівчина зазначає, були присутні на занятті та бачили, як воно було насправді. І не розуміє, чому стали на бік брехні, але каже, збирається йти до кінця, бо знає, правда на її боці. Хоче довести, що під час війни з Росією недопустимо змушувати вчити мову агресора.
Я відповідала постійно під час занять українською мовою. А чому вона не переклала пацієнту російською мовою, знаючи російську мову? Чому вона змушувала мене говорити російською? Тобто це виглядає вже як нав'язування російської мови. І у мене питання, чи вона проукраїнська, чи проросійська? Чому, якщо вона проукраїнська, вона викладає російською і змушує говорити російською?
Про проблему викладання російською мовою у виші заговорили студенти. Відмітили, що фіксували й раніше проблему ведення занять мовою агресора.
Хорошо, посмотрели, упаковка остается.
Да, все, да, упаковка, все хорошо, дата. Если есть индикатор, мы посмотрим на индикатор.
Ну, как бы правильный ответ, что имеется в виду? В момент изометрического сокращения действительно уже сокращаются.
Колишня студентка Софія Золотаревська, яка цьогоріч перевелася з Дніпровського медичного університету до Полтави, розповідає, у тому числі через викладання російською їй довелося змінити навчальний заклад. Крім цього, навіть видавалися книжки зі специфічною термінологією на російській, додає вже колишня студентка.
Я всі ці випадки зафіксувала.
Передала їх в деканат. Деканат пообіцяв, що так, він вирішить проблему, так, все буде гаразд, і це взагалі неприпустимо, щоб у вищому навчальному закладі, тим паче під час повномасштабного вторгнення, звучала в стінах російська мова. Ну, обіцянки ні до чого не призвели, все так само залишилося.
Проте студенти третього курсу, з якими ми поспілкувалися, стверджують зворотнє.
У нас взагалі навчання ведеться все лише українською мовою, тому що так і має бути. Вчимося українською мовою, підручники українською мовою. Якщо хтось хоче додатково, там не розуміє українською, то додатково собі шукає російську, але ми вчимося українськими підручниками.
Наша головна ціль – це здоров'я пацієнта і його комфорт. І ми намагаємось все зробити, щоб так було. І якщо він навіть розмовляє цією мовою і він не розуміє українською, ми намагаємось зловити цей зв'язок, щоб допомогти йому.
На кафедрі також зазначають, що викладають виключно українською.
В нашому університеті зроблено все для того, щоб вся навчальна література, яка є необхідною для навчання студентів від першого до шостого курсу факультету післядипломної освіти, то є інтерни, то є лікарі. І хочу сказати наразі, що ми викладаємо і інтернам, і лікарям-курсантам для підвищення їх кваліфікації. Тобто у нас вся методична, вся література наукова, вся література в підручниках, вона є лише суто на українській мові.
На ситуацію у навчальному закладі звернув увагу уповноважений Верховної Ради України з прав людини в області. Взяв ситуацію на контроль і згодом після збору всіх фактів та проведення комісії серед студентів та керівництва обіцяв прокоментувати результати. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
З якої точки саме, з якої топографічно ви будете.